Слава Україні! Президент України візьме участь у саміті лідерів ЄС. 19-й пакет санкцій проти РФ уже схвалено. Хмельничанка організувала схему онлайн-шахрайств. Маю 5 хвилин на головне. Президент Володимир Зеленський прибув на саміт у Брюсселі, передає Радіо Свобода. Саміт лідерів ЄС пройде 23 та 24 жовтня. Відомо, що Україна перша на порядку денному обговорення. Під час саміту лідери країн, зокрема, обговорять план щодо передачі Україні заморожених активів Росії. ЄС схвалив 19-й пакет санкцій проти Росії після того, як Словаччина погодилася зняти вето. Обмеження передбачають поступову заборону на імпорт російського зрідженого природного газу до Європи, повну заборону транзакцій для 5 російських банків, санкції проти 118 суден тіньового флоту РФ. Також під повною забороною на платежі опиняться компанії «Роснефть» і «Газпромнефть». Обмежувальні заходи ЄС уперше зачеплять криптоплатформи та заборонять транзакції у криптовалютах. Окрім того, Сполучені Штати Америки ввели санкції проти двох найбільших нафтових компаній Росії «Лукойл» та «Роснефть». Повідомило про це Міністерство фінансів країни. Санкції також стосуються й дочірних структур компаній. Міністр фінансів Бессет закликав Москву негайно припинити вогонь, а союзників США приєднатися до обмежень. Президент Дональд Трамп підтвердив, що відклав зустріч із Путіним, яку планували провести у Будапешті. Влетіли у багатоквартирні будинки. У Києві поліція дістала два нерозірвані БПЛА із квартири та балкону. Це сталося у Деснянському та Оболонському районах під час вчорашнього вечірнього обстрілу. Шахеди не здетонували. Поліцейські їх вилучили та вивезли на полігон, щоб знешкодити. Сахновецька громада у скорботі. На щиті повернувся солдат Юрій Олегович Мазур, житель села Сахнівці, який віддав своє життя за незалежність і свободу України. З перших днів повномасштабного вторгнення воїн став на захист батьківщини. 29 червня 2024 року стрілець-помічник гранатометника загинув під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Водяне Донецької області. Вічна слава і світла пам'ять захиснику, щире співчуття рідним.
Хмельничанка організувала схему онлайн-шахрайства. У поліції поінформували про викриття зловмисниці, яка маскувала свою діяльність під офіційний інтернет-банкінг і пропонувала послуги із реструктуризації боргів. А під час спілкування із клієнтами вона переконувала їх надати доступ до особистих кабінетів у мікрофінансових установах та банках, аргументувала цю необхідність очищенням, так би мовити, заявок або ж виправленням інформації. Коли ж отримувала особисті дані людей, оформляла на них кредити, а також у тому числі і у криптовалюті, зараховувала кошти на їхні ж банківські рахунки, а згодом виводила гроші на підконтрольні рахунки та криптовалютні гаманці. Щоб створити враження легального бізнесу, 32-річна підозрювана навіть орендувала офіс. У такий спосіб вона ошукала трьох жителів області на суму понад 180 тисяч гривень. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Аферистці оголосили про підозру. За скоєне їй загрожує від 3 до 8 років ув'язнення. 9 застарілих боєприпасів часів Другої світової знищили сапери аварійно-рятувального загону спеціального призначення Хмельниччини. 6 снарядів калібром 45 мм та 3 снаряди калібром 76 мм було виявлено напередодні в урочищі Евеліна Ярмолинецької тергромади. У ДСНС області застерігають, якщо ви помітили підозрілий предмет, не торкайтеся його, а відразу ж повідомляйте за номером 101. 27 жовтня у День української писемності та мови відбудеться всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Початок об 11 годині. Авторка цьогорічного диктанту – це письменниця Євгенія Кузнєцова, читатиме текст акторка Наталія Сумська. Цього року радіодиктант національної єдності вперше буде транслюватися жестовою мовою. І цьогоріч також подають і заявку на національний рекорд України із наймасовішого написання диктанту із перекладом жестовою мовою. Про це повідомила радниця уповноважена президента України із справ дитини та дитячої реабілітації Дар'я Герасимчук. У Хмельницькому усіх охочих написати всеукраїнський радіодиктант запрошують до читальної зали Центральної публічної бібліотеки, вулиця Подільська, 78. І цим анонсом випуск завершую. Аби не пропустити важливого, слідкуйте за офіційними сторінками у соцмережах Першого Подільського. На все добре.